Всім вітання, друзі. Дивіться, для тих, хто не знає, наприклад, щоб собі сюди не виводити, не засмічувати свою панель, як можна зробити швидкий доступ, меню ПУСК. Натиснули його, дивіться, можна їх розмістити тут. Просто ви відкрили, натиснули ПУСК і собі вже обрали програмки, які вам треба швидко відкрити, знайти. Ті ж самі налаштування сюди можна помістити, щоб не шукати їх тут, в усіх програмах. Просто права кнопка миші, параметри меню ПУСК. Далі йдемо вниз і ось папки. Натискаємо сюди. І дивіться, тут ви можете собі обрати, що ви хочете розмістити. Вибрали так, наприклад. Далі натискаєте ПУСК, і у вас воно тут є завантаження, налаштування. Так само, друзі, можна прибрати. Прибрали. Меню ПУСК. Все, їх тут немає. Ну і ще одне таке. Дивіться, тут у вас є всі ваші програми, так, на вашому COMPUTER. Ви можете праву кнопку миші натиснути, щоб не шукати додатково, і перейти одразу в налаштування цих додатків. У нас одразу відкрився наш геймбар, і тут собі налаштовуєте або якусь іншу. Також, друзі, можна швиденько, якщо у вас дуже багато тут програм, щоб так не листати, не шукати, ви просто натискаєте на літеру і обираєте назву, яка вам програма потрібна. На P, наприклад, воно одразу відкриває. На М. Натиснули, і воно вам на М відкрило. На тому все, друзі. Дякую всім за увагу. До побачення.